Не вкладаюся я в час зовсім. Завершую. Коли почалося повномасштабне вторгнення, я відчула підтримку сім'ї, я поїхала, ми одразу двадцять четвертого поїхали до моїх рідних, до моєї мами, сестри. Ну, власне, там всі живуть в селі, і сестри, і, ну, брат, правда, був тоді чи в Києві, чи в Одесі, там мама, бабуся. І я чесно зрозуміла для себе, що в такі тяжкі часи настільки цінно, от просто навіть то глухе село приїхати, але там твої люди, які тобі дають опору, яку ти, ти відчуваєш себе якось захищеною, ти відчуваєш, що ти ще сильна, бо твої рідні і близькі, вони поруч, вони живі, здорові. Це неймовірний ресурс. Да? І потім ми поїхали там до батьків чоловіка, там друзі, спочатку друзів були, потім до батьків. І, власне, оце все оці зв'язки близькі, да? Сім'я, батьківська сім'я, там, брати, сестри, друзі. Це такий величезний ресурс, особливо зараз. Як його можна не цінувати, я, я не знаю, чесно. Я, ну, не розумію, як, як можна відмовлятися від цього. Тому, якщо у вас є якісь такі моменти, ну, власне, ви самі, ви дорослі люди, свідомі. Я завжди сприймаю людей як свідомих і адекватних. Ну, тобто я не прагну і взагалі я проти того, щоб розвивати в людях якусь жертву, вважати їх такими бідними, нещасними, неспроможними. Я вважаю, що кожна особистість, вона в першу чергу, ну, розумна, індивід, розумний, дорослі люди, які можуть нести відповідальність за себе, за свої рішення. Якщо людина, якщо ваша близька людина, так чи інакше, там, от ви дізналися, да? От так в них там, в сім'ї, чи отак зараз на, на даний час. Це справа насправді тільки цієї людини, тільки цих людей. Все. Якщо в них зараз отак, значить, значить вони на такому етапі, значить для них зараз це оптимальний варіант. Все. Мабуть, все. Буду завершувати. Обіймаю вас. До наступних зустрічей. Слава Україні!